Помаранчева команда злізли всі споруди, підійшли до прапора і робите коло по двоє.
Доброго здоров'я. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Розкажіть, що у вас за захід сьогодні відбувається?
Тиждень з понеділка по неділю.
Помаранчева команда, будь ласка, станьте по двоє.
Християнський табір «Канікули з Богом».
Зелена команда, не бачу колони.
Табір, котрий дуже люблять діти.
По двоє.
Тематика табору «Дорогою до неба». Це тиждень, де діти вчаться своїх духовних цінностей, такі як любов, такі як милосердя, такі як добро. Адже вони в час літніх канікул мають можливість відпочивати на своїх прибудинкових територіях, де також бігають і мають ігри. Але, власне, у нас на таборі вони вчаться чомусь іншому. Вони вчаться відповідати добром на зло. Вони вчаться відповідати любов'ю. Вони мають багато творчих конкурсів. Вони мають ем, презентацію сценки, яку готують для них кожного дня аніматори, е, повчальної. Е, потім вони згідно цієї сценки мають катехизацію та іспит по катехизації. І як без цього велика гра.
Тобто ми зараз вкладаємо в, в дітей, щоб вони виросли і, і ті добрі справи втілювали в життя.
Ми засіваємо у ґрунт їхніх душ ті зернинки, які заплодоносять в майбутньому, і ці діти будуть фундаментом, гарним фундаментом, сильним для сильної, процвітаючої і непереможної України.
Зараз піде в актовий зал на руханку. Першою командою піде команда
Дякую. Іду я ще познімаю.
Ідіть, знімайте дітей.
Сідаємо там, де завжди. Не в клас. Сонечко, де команда? Де команда? Я не знаю, речі бере. Помаранчева команда, рухайтесь. Наступна йде команда фіолетових. І так помаленьку. Команда фіолетових. Команда. Команда фіолетових може йти в актовий зал. Команда фіолетових може йти в актовий зал. Чотири. Фіолетові, не розтягуйтесь.
Фіолетові, будь ласка, рухайтесь. Фіолетова команда, рухайтесь, рухайтесь. Добре, зараз тут робимо коло. Пані зараз. Робіть коло, будь ласка, зелена команда. Зелена червона команда, робіть, будь ласка, коло. Марічка, що ти робиш? Марічка. Коло робиться як коло радості, як ми робимо. Загальне коло, не кожен по окремості. Діти, будь ласка, пропустіть коло циркулю. Зелена команда. Фіолетові, стоїть, будь ласка, біля зелених сюди. Зелена команда, будь ласка, суньтеся. Суньтесь туди. Марічка, будь ласка, посунь дітей. Пані Марта, будь ласка, будь ласка.